І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. А страх погано у тім хорошому селі чорніше.